Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, е, пройшла ейфорія після повернення е, бойців Азова. Е, така була досить гучна та яскрава подія. Хочу з холодною головою проговорити і помислити, що це нам дає, як наближає, чи наближає нас це до перемоги, чи пришвидшує її. Ну, була така декілька емоційне обговорення в соціальних мережах, чому саме зараз, чому треба було саме на день ювілею пана Залужного, п'ятдесят років, чому треба було їхати на остров Зміїний, що там такого забули голов... Верховний головнокомандуючий, секретар, там ціла плеяда людей. В цей же день відбулось повернення наших бійців з Азова, з Туреччини, які там перебували після звільнення з полону. Хто не пам'ятає, нагадаю, що п'ять командирів було повернено, обміняно на Медведчука. Там залишається, по підрахункам, близько півтори тисячі полонених, що були полонили в Маріуполі під час оточення. Їх судьба поки що невідома. Було полонено близько двох тисяч, багато людей загинуло. І от в мене виникає таке питання. Звичайно, незрозуміло, навіщо було треба було їхати у Львов, показувати бійців, знову збиратись такою великою кількістю людей, які зараз, що називається центром прийняття рішень, да, в, в місто, де нещодавно була трагедія, загинуло більше десяти людей, знов ракета ворожа потрапила в мирний дом, в цивільних. От. Навіщо було, ну, така піар-акція, але це таке, це моральна сторона е, того, що відбувається, і це на розсуд е, наших політиків, нашої піар-служби, Офісу президента Подоляка, що вони хочуть цим довести. Мене більше турбує три питання виникло, які хочу і вам задати, і може спробувати відповісти на ці питання. Перше, чи ця подія повернення, не звільнення, повернення з нейтральної сторони, з Туреччини, я, напевно, ще раз нагадую, що їх обміняли на Медведчука, і за умовою було утримання їх в Туреччині, в нейтральній зоні до закінчення воєнних, воєнних дій. Звичайно, що мене турбує? Перше, чи звільняє це від відповідальності людей, які допустили оточення полку Азов в Маріуполі, швидкий захід окупанта з півдня, відсутність укріплень, відсутність супротиву, швидкий захід фактично і оточення Маріуполя, коли одні, я знаю, що багато азовців їхали саме в Маріуполь для захисту міста, решта тікали з міста, і фактично ситуація привела до того, що були оточені в кільце така велика кількість патріотично налаштованих людей. Друге питання, чи знімає це необхідність встановлення вини? Хто саме, чи буде продовжено розслідування, чи поверненням цих п'яти людей закривається епопея. Ми знаємо, що перед цим було інтерв'ю одного з також військового, який вийшов з полону, його обміняли, що він не встиг підірвати мости. Тобто, чи це все, що буде встановлено по вині винуватців і розслідування з приводу ситуації, яка склалася зараз на юзі, на, вибачаюсь, на півдні, що ми зараз такою ціною виборюємо наші території назад. Третє питання, яке мене цікавить, це ціна цього повернення. Ще раз кажу, що близько півтора тисячі військовослужбовців зараз знаходяться в полоні. Умовами звільнення командирів було, що вони до кінця ці, цієї агресії, до кінця воєнних дій залишаються в нейтральній зоні. Тобто мене цікавить більше питання, що буде з тими полоненими, які зараз знаходяться в полоні, що з ними, чи завадить це їх поверненню, чи збільшиться, чи буде погіршення їх умов там. Я розумію, якщо дійсно нас, нам не, не вистачає фактично п'ять командирів, які ми повернемо і швидко звільнимо території, і звільнимо тих полонених, які зараз знаходяться в полоні Російської Федерації, нашого противника, агресора, терориста, фактично знаходяться в заложниках, заручниках. Якщо це пришвидшить, то я можу зрозуміти цей хід. Якщо це погіршить ситуацію на фронті, погіршить ситуацію наших полонених, які зараз знаходяться у цих східних варварів, то в мене питання, навіщо це було зроблено? Звичайно, це питання таке дуже досить риторичне, і ми в найближчий час побачимо, як це впливає на ситуацію на фронті, як це буде впливати на повернення наших бійців, якщо це дійсно якась домовленість, яку переграли, і ми повернемо наших полонених таким чином швидше, я на це погоджуюсь. Якщо це чергова піар-акція Офісу президента недолуга, то я проти таких піар-акцій, коли для того, щоб перекрити якусь інформаційну хвилю, такою ціною, ціною, знову ж таки, неймовірних втрат, ризиків, погіршення ситуації на фронті, ми вирішуємо якісь особисті питання. Тому продовжуємо слідкувати. Дуже вас прошу всіх замислюватися над кожним кроком, який відбувається під час цієї війни. Для мене дуже важливо це життя українців, поліпшення умов життя в Україні. Кожний такий крок, кожна дія влади має бути націлена на саме це. Це захист військовослужбовців, захист цивільного населення, Покращення умов, покращення боєздатності України. І саме через призму цих питань ми маємо розглядати кожну дію. Слідкуємо, робимо висновки, тиснемо на владу, вказуємо на помилки, допомагаємо владі і Збройним силам, які неймовірною ціною виправляють помилки. Обов'язково робимо After Action Review над кожною дією, і не для того, щоб там покритикувати, а для того, щоб уникати помилок, уникати смертей на фронті, зберігати боєздатним особовий склад Сил оборони, звільняти територію не ціною життів патріотів, а засобами високоточної зброї, збільшенням її кількості і побудови України, в той, якої дійсно буде бажання жити, буде бажання повертатися, ті, хто виїхали, і захищати ту Україну, в якій хочеться жити і хочеться її захищати. Тому з холодною головою підходимо до кожної події і робимо правильні висновки. Україна обов'язково переможе. Ціна питання перемоги залежить від наших дій, від наших реакцій, від нашого розуму і від тиску суспільства на центри прийняття рішень, на нашу владу. Слава Україні!